Два роки я слідкую за певним проєктом, сам приймаю в ньому участь. Так, на інвестиціях, на крипті. Всі свідомі мене слухати. Не свідомі, все, виходьте. Якщо у вас там щось лякає, все, виходьте. Всі свідомі. Кого цікавить стабільний заробіток, а, хто готовий навчатись, розвиватися, йти вперед, не стояти на місці, відходити від якихось канонів, які вже, ну все, не, не працює. Не працює. Старі схеми, які нам розказували заробітку, устрою життя, ладу життя, все, не працює. Тому а, переходите за посиланням в шапці профілю, там особисто я все вам розповідаю, розказую, як працює, як як зараз далі рухатись в цьому світі, як цим всім можна буде і на армію донатити, і себе забезпечити, і почувати себе хоч якось комфортно, стабільно, от, а не просто жити від зарплати до зарплати. Посилання в шапці профілю. Свідомих чекаю там. Два роки я слідкую за певним проєктом, сам приймаю в ньому участь. Так, на інвестиціях, на крипті. Всі свідомі мене слухати. Не свідомі, все, виходьте. Якщо у вас там щось лякає, все, виходьте. Всі свідомі. Кого цікавить стабільний заробіток, а, хто готовий навчатись, розвиватися, йти вперед, не стояти на місці, відходити від якихось канонів, які вже, ну все, не, не працює. Не працює. Старі схеми, які нам розказували заробітку, устрою життя, ладу життя, все, не працює. Тому а, переходите за посиланням в шапці профілю, там особисто я все вам розповідаю, розказую, як працює, як як зараз далі рухатись в цьому світі, як цим всім можна буде і на армію донатити, і себе забезпечити, і почувати себе хоч якось комфортно, стабільно, от, а не просто жити від зарплати до зарплати. Посилання в шапці профілю. Свідомих чекаю там.